Робоча бізнес-ідея на телеграм-каналах. Розповідаю я в моєму тіктоку. Підписуйтесь, ставте лайк цьому відео, якщо було корисно. Так, друзі, дивіться, телеграм-канал, він може бути різної тематики. Чим вузька тематика, тим дорожча вартість кожної підписки. Давайте рахувати, як працює цей бізнес. Ви повинні створити телеграм-канал і потім наливати туди трафік. Як наливати трафік? Закуповувати у схожих каналів трафік. І є певна вартість цього підписника. В середньому вартість підписника від 10 центів до 50 центів. Тепер ми розуміємо, що, наприклад, 10-50 центів – це один вартість одного підписника. Якщо ми розуміємо, що хочемо 50 тисяч підписників, тоді ми розуміємо, що сума вкладень буде складати 50 тисяч помножити, я взяв середню 0,2, це виходить 10 тисяч доларів вкладень. Тепер вартість реклами в середньому це 8 тисяч гривень. Тепер кількість рекламних інтеграцій в середньому це біля 20. Далі суму доходу, яку ми отримуємо за місяць, це 8 тисяч гривень, помножимо на 20 інтеграцій, це виходить 160 тисяч гривень в місяць.